Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши QR-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги електричну мухобійку. Даний пристрій розроблений для знищення комарів та інших комах. Оснащена потужною сіткою з електричним зарядом, що миттєво знищує комах при контакті. Завдяки своїй конструкції пристрій легко зберігати та транспортувати, роблячи його ідеальним рішенням для дому, офісу, подорожей або кемпінгу. Мухобійка має вбудований акумулятор, що заряджається через USB, забезпечуючи тривалу автономну роботу. Крім того, вона оснащена захисною решіткою, надаючи безпеку у використанні.